Наша уява є потужним знаряддям. Візуалізацію можна використовувати для лікування багатьох проблем із фізичним і психічним здоров'ям. Її можна використовувати як для короткочасного, так і для довгострокового полегшення болю. А її ефективність неодноразово підтверджена науковими дослідженнями. Сьогодні я хочу запропонувати вам декілька ідей для візуалізації з метою полегшення болю. Спершу знайдіть затишне місце. Сидячи або лежачи, заплющте очі і сконцентруйтеся на своєму диханні. Подумки одягніть чарівну протибольову рукавичку і помасуйте нею болючу ділянку тіла. За кілька хвилин ваше сприйняття болю зміниться. У той самий час уявляйте, як ви відмежовуєтесь від болю. Ви можете уявити, що перебуваєте десь в іншому місці. Приміром, у лісі, прислухаючись до шуму вітру, пташиного співу, шурхоту листя. Уявіть, як мир і спокій омивають вас у той час, як ви ще відчуваєте біль. І нарешті ви можете спробувати змінити уявлення про свій біль. Наприклад, якщо біль гострий, немов кинджал, який пронизує ваше тіло, ви можете уявити, що він зменшується в розмірі, має кругліше лезо і стає менш гострим. І ще одна вправа під назвою «Червона куля». Декілька хвилин сконцентруйтеся на своєму диханні, а потім проскануйте своє тіло на наявність болю та дискомфорту. Уявіть, що ви зібрали цей біль у червону кулю. Пограйте з нею. Зробіть її більшою й меншою у своїй свідомості та дозвольте їй міняти форму. Подивіться, наскільки маленькою ви можете її зробити. Витратьте на це декілька хвилин, а потім почніть повільно віддаляти її все далі й далі від вашого тіла щоразу, коли ви видихаєте. Продовжуйте повторювати ці уявні дії, звертаючи увагу на відчуття, що виникають під час дихання, коли ви рухаєте м'яч і змінюєте його форму, відсуваючи цей ментальний образ болю подалі від себе. Ви також можете уявити, як ця куля вибухає, зникає, розсипається в попіл, як вам заманеться. Ви можете практикувати візуалізацію необмеженою кількістю способів. Популярною вправою є також уява здорових клітин, які борються з хворими клітинами. Ви можете уявити, як біль зникає на кожному видиху.
А ще ви можете спробувати гіпноз, який включає в себе безліч елементів візуалізації та навіювання. Сесію самогіпнозу для полегшення болю я вже опублікувала на каналі. Важливо тренуватися регулярно. Бажаю вам успіху! Бувайте!